Боже, я вам дуже дякую. Моя красуня. У мене ще день рождения не почалося, а я хочу вам сказати, що подарунки вже, подякую вам дуже велике. Боже, о, чувствуєте, спасибо вам дуже велике. Дивіться, да, я хочу вас сьогодні угостити рибулькою. Пожалуйста, візьміть.
Ваша, ваша подписчица. Сейчас я хочу з вами сфотографироваться.
Візьміть, будь ласка. Сфотографіруємося, візьміть рибулечку в кульочок.
Ой, Света.
Візьміть, будь ласка, от Світулі, візьміть.
Спасибо велике.
Сьогодні субота.
Їду до внука в гості.
О, бачите, якраз повезете внукові ікорочку. Ой, рибульку.
А він ще мене, він ще тільки крутився до вас.
Костік, давай, Іван, Костік уже вазочку. Я вам всім кажу, I love you, дякую, що ви у мене є. Бачите, і мужчина вже йде з камерою, я теж вже камеру наводю. Є гарненьке, то відео ми зробили.
Спасибо, спасибо, гарної вам торговлі.
<laughs> Спасибо і вам велике, що ви у мене є.
Лікую.
Ради вас.
<laughs>
Да.
Кумчик, кумчик. У нас рыбный магазин в Днепре маленький.
Да.
Вот, можно с вами?
Сто процентів.
Та та що наша, наша Світуля
<laughs> Дивіться. Муа, муа. Спасибо.
Кумчик, для тебя.
Добрий день, добрий день, гарного дня. Гарного дня. <laughs> Та я вам теж дякую, боже, манюньки такі хорошенькі. Ой, мої Костенька, ти скучав за мною? Дуже. <laughs> Я промовчу, зайчик, да? Так, мої хорошенькі, сьогодні такий сильний день, привоз дуже-дуже великий. Да, зайчик, сьогодні слава Богу, да? А це що рюмочки, що вже? Будьмо? Будьмо, зайчик, будьмо. Починаємо. <laughs> А в нас тут є, ой, дивіться, от. А в нас тут є з чого почати. У нас там ціла барна стойка, там, Костік, можна неділю не просихати. <laughs> Да.
Ну, не надо, я буду стесняться.
Та як це не надо? Та й не стісняйтеся, ви так стояли там наблюдали.
Да.
Я думаю, що.
Значит, э, я имею честь с вами пообщаться, очень приятно.
Спасибо.
А, Значит, в Ильичевске я открыла свой магазин. Э, Овощи, фрукты.
Угу.
Но у меня уже есть рыбка. У меня клиенты попросили селедку, тюльку и все остальное.
Угу, угу.
Но вдобавок я им сказала, что у меня будет икра от Светланы Базаренко.
Ви правильно сказали.
Да, я э, к этому стремлюсь. У меня скоро день рождения через два дня, и это будет первое мое желание.
Правильно. Да, перше, ну ви знаєте, що воно, дивіться, по-перше, ваше желання збудеться, тому що візьміть оце.
Да. Дякую вам велике.
Е, Ви знаєте, коли людина щось хоче, воно завжди буде. А ваше бажання, воно, повірте мені, що воно буде. Це вже провірено мільйон раз годами. Саме головне, що ви це хочете, і буде і рибулька, і, і корочка от Світульки.
Дякую вам велике. Ми, від, ми дивимося вас дуже часто, ми набираємося такого позитиву енергії.
Дякую. Правильно, правильно.
Е, я їду на закупку на початок, я спеціально стала на привозі для того, щоб взяти єски для моїх продавців.
Да. Е, ні, ви беріть п'ять конфеток, і одна буде в магазині.
Одна, а, в мене.
Одна у вас. Чотири продавця.
Да.
Чотири продавця і ще дві так, хай будуть в карманчику.
Так, два, два.
Р- Оце у ма...
Я трошки розтірялася.
Не тіряйтесь, не треба.
<laughs>
А ви повірте, яка буде у вас удача. От побачите.
Так. І дві конфетки в мене буде завжди завжди в магазині.
Конечно, конечно, от Світулечки.
Все, дякую вам дуже велике.
Я вам теж
Коли я прийду до цього моменту, я до вас звернусь з вашого.
Да. А повірте, ви прийдете. Ви знаєте, як ви прийдете? Ви навіть не поймете як. Ви вірите мені, я коли починала торгувати на базарі, я ніколи навіть не предполагала, що я буду торгувати ікрою. От я вам повірте. Я думала, у мене буде таке заморозка, Костік, о, манда, Костік, у нас був хек, скумбрія. Ніколи в житті не думала. І повірте, воно прийшло само собою. Мені говорять, тут була ікра. Я кажу, що мені треба відкривати, мені кажуть, да. І послухайте, отак і ви прийдете. Так що, я думаю, не думаю, а впевнена, що все у вас буде. А мрії здійснюються. Я вам бажаю тільки удачі. Чули мене? I love you. Давайте.
Робити теж на привозі.
Та ви що, молодці.
Да.
Чим ви будете торгувати?
М'ясом.
Умнічка моя, правильно, правильно.
Вінницькі курчатки.
Вінницькі курчатка. Ну, будемо приходити до вас за курчатками.
Бубочка, Бубочка, хочу с тобой еще вот так обнимать.
Зараз буде нам і обнімочка, буде все.
Светуля, блядь, как я тебя обожаю.
Моя Ріна.
Похудела, красавица. Лицо вообще шикарно.
Спасибо вам. Спасибо вам.
Молодец.
Спасибо.
Обожаю тебя. Независимо от всех, просто взяться и работать как работать.
четыреста двадцать.
Да, спасибо вам велике.
Ты труженица, солнышко. Так как ты еще, наверное, никто не так сидячий.
А двадцать будет у вас? двадцать.
Есть. Ты чисто работаешь, блин, солнышко.
Спасибо вам велике. Спасибо вам дуже велике.
Счастье.
Спасибо. Ви так бігли, бігли, бігли. Я думаю, що таке, добрий день?
Здравствуй, мой солнышко.
Здрасте. Га.
ноль шесть ноль три пять.
Що таке?
Так, бігла сейчас с Черноморки.
Га. Да?
Так, хочу дуже с тобой сфоткаться.
Сто процентів.
Сделать видосик, дочечка на в Норвегию уехала.
Ні-ні, доставайте.
Солнышко, поможи мені.
Е, Термінал вроді Юрка сказав, що розблокували сьогодні.
Поможи мені. шесть ноль три пять девять.
Да, да.
Светуленька, Пожулень.
Га, моя рідна. Отака сто тридцять грам, да, дати вам?
Так, записывай, Хана.
Е, так, зараз.
Все, поможи мне.
ноль сто тридцять умножаємо, сейчас, ноль сто тридцять умножаємо на вісімсот. сто, сто, сто. Так що, і там що?
Все.
Да.
За это я гривну дам.
Да, согласна.
Светулечка, сонечко записано.
Ага, моя рідна, га.
Дівочка, моя любима, моя сонечка, як же я до тебе бігла, наконец-то я до тебе приїхала.
Спасибо вам велике. Давай.
Все, моя сонечко.
Одні гроші. сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят. Спасибо вам велике, спасибо, дякую вам. Що ви? Здрасте. Да. Е, Дивіться, жирний, не жирний, а ну дивіться, я вам достаю, ви вибираєте, який. Такий нормальний? Покажіть. Хорошо. І що ще даю? Скумбрієчку, хорошо. Так, вісімсот, триста, двісті, п'ятсот гривень, будь ласка. Есть скумбрієчка, Костенька, кульочок, значить. Так, есть.
А я тебе I love you. Да, да, йду до вас. Іду, іду. Зараз дві секундочки, я хочу привітати Квітулечку з прошедшим днем народження. Побажати тобі міцного здоров'я. Йди до мене, не бійся, не стісняйся.
Спасибо, а ти ж мене привітала.
Ну, я тебе привітала, то було таке, то було так е, вручено. А зараз прийміть оцей букет, красивий букет і цей поцілунок оцими невинними губами. Танюшка, щоб ти була здорова, щоб ти була щаслива. Саме головне, я тобі бажаю. Ти знаєш, я тобі знаю, тобі набажали вже здоров'я, все. Я тобі бажаю, ну, сімейного благополуччя, щоб ти завжди сіяла, як оці цвіточки, щоб ти була така, знаєш, квітуча, родюча, щоб Костік тебе носив на руках. Тако буває, зловив і головне, підкинув, головне, щоб зловив. Головне, щоб зловив тебе, розумієш, головне, щоб зловив, да. Саме головне, будь любима, будь щаслива, це і, і жіночого тобі щастя. Щоб тебе любили і на руках носили. А я вас I love you. Так, дівчата. Так, ось трошки є, дивіться, вона з-під кулька прям. А, я вам другу дала, чи хто та, та сама? Даю вам. І копчу. І з-под поли все, дівчатка, сьогодні скумбрія на візу, то немає. А он до дівчинка забрала, у нас замовлення до мене. Е, У нас замовлення тут на п'ятнадцять скумбрійок на два відеречка. Сьогодні такий дві Костік стоїть, як сваха, чуєте? Як сваха на свадьбі подає все. Дівчатка, Танюшка, нате вам. Зефірчик. Бо я ж сладке не їм, я своє віддала. Так, ну, скумбрічку, так? Хорошо. Так що, мої хорошенькі, сьогодні, да, передачки хороші, скумбрія, малосолка, дивіться. А вона такою, да, муа, з любов'ю, з любов'ю, тільки з любов'ю. Будь ласка, двісті гривень, двісті. І ви знаєте, це такий вкус дитинства цієї скумбрічки. Так що, Квіточка, йди сюди, йди, моя рідна. Значить, давай, давайте, а, Леся, це ти модна п'єш, да?
Лесі давай.
Лесь, ти... А моє де? Є щось моє?
Твоє хороше.
О, моє хороше. Та я таке, я по-простому. Це Леся модне по-французьки. Леся, ну що ти, це тобі, диви, ось Леся.
Все, це твоє, зайка. То Лесі, він же ж таке, вона таке бери.
Він же ж таке. На, Леся.
Він же ж знає, що ти таке любиш.
Так, Квіточка, давай. Давай, я за Лесю чокаю, давай. Чокаємося за, м, за твої прекрасні роки. І хочу сказати, ви знаєте, дівчатка, з кожним роком, е, ви знаєте, от коли нас раніше було день рождения, я думаю, боже, я з кожним роком, да, я стаю взросліша. Ні, мої хорошенькі. З кожним роком ми стаємо з вами красивіші, успішніші, гарніші. Тому що кожна жінка, вона, от, знаєте, як сонечко, сіяє, і ніколи в житті воно, навіть якщо колись бувають тучки, але я хочу прочитати пісню. Я оці, я тучі розведу руками, і сонечко засвіта нам. Тому що ми, дівчатка, ви знаєте, мужчини, мужчини це наша голова, а ми це шийка. Куди шийка поверне, туди головочка й подивиться, да, мій рідний? Я хочу випити і за вас, тому що завдяки вам і нам хорошо. Так що, Квіточка, що ти хочеш сказати?
Спасибо.
Говори вже, теж заїкаєшся.
Да, да, хочу е, сказати велике спасибо
Е, за привітання. Велике спасибо за привітання. Я вже повторяю, вже той раз сказала. Дай тобі Боже здоров'я. Ну, з наступаючим тебе. Ну, я ще завтра прийду, почекай, сьогодні начну.
Та ну куди? Ну, то слава Богу, могла б і не прийти вже, вже сьогодні поговорити.
Стук. Ні.
Привітала, хватить. Уже сьогодні хватить.
Ні, я ще не вітала.
То ти сказав з наступаючим, то я бачу, цукерка є, гайда вже.
Ні, то цукерка, то це гуці-цуці треба, цукерка це таке. Все, спасибо вам. Давай, я вас цьомаю, вам бачу, обнімаю.
Спасибо. I love you бажаю.
I, I, I love you, бажаю.
Я думала, ти камеру хочеш поцілувати.
Да. Спасибо, я була би взяла це, ти ж мене так гарно привітала е, тим конвертиком була похвалилася тут.
Що? Що? Та й що? Та й нащо? То конверт вже пустий, ти вже потратила його.
Ні!
Чого ні? Зуби, на зуби.
Стоять! Зуби.
Зуби, ой.
Все, я вас цьомаю, спасибо. За все. Спасибо, що ти така є.
Ну, Костіка вже не цілуй, мене цілуєш, Костя дома цілує. Леся, виключай камеру на модне собі.
А я вже не цілую, вже все не цілую.
Знаєте, сьогодні субота, день прекрасний, день чудовий. І що, що ми? А, ти туди хочеш, пожалуйста, туди тіті Валі. Танюшка, йди, відпусти, будь ласка. Е, я хочу вам сказати, що у нас сьогодні дуже велике замовлення для наших хлопчиків з Кишиньова. Да, вони цілу неділю ждали, ждали, світульку і дождалися. Ми їх напакували абсолютно все. Так, дивіться, у продажі свіжої рибки нема, тому що тут дванадцять свіжих рибок, тут філе з чотирьох риб, да, і стейки. Тут все запаковано, ми собі пішли на новій пошті, взяли коробочки, запакували все красивенько, положили льодики, відправляємо. Так, Лялечка, виїжджай, номер машини двадцять чотири сорок два, ти знаєш, да?
п'ятсот вісімдесят гривень.
Е, значить, це так, тут скумбрійки в нас в продажі немає, але должна прийти скоро. Скоро буде скумбрієчка, скоро буде скумбрійка. Максим, проходьте, будь ласка, проходь, не стій. Не стій, бо Алінка буде плакати тебе. А її нема, то буде. Так що, мої ріднулечки, замовлення ми робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber ми не приймаємо нікуди. Я йду з Костиком, Костик красивий зайчик холодильник. Так що, мої ріднулі, робимо замовлення, я вас... Сьогодні у нас кілечка, кілька, тунець, сьогодні кілечка з тунцом, дівчатка, це дуже вообще. На скільки це замовлення, Леся? Кілька тунець?
На три чотириста.
три чотириста, тут дванадцять банок кільки і два тунця. Дівчатка, замовлення робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три чотири банки тунця і дванадцять кільок, да?
Чотири банки тунца.
Дівчатка, замовлення робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І ці всі вкусняшки пойдуть до вас. Поки скумбрійки нема, але я думаю, скумбрійка буде десь у дві годинки, тому що, ну, ми продали абсолютно все. Особливо тут скумбрійка, тут малосолочка, тут рибулька. Мої хороші, у нас немає ограничень в замовленні. Якщо вам потрібен один тунець, він стоїть п'ятсот п'ятдесят гривень, ми його передаємо. Якщо вам потрібна одна консервочка, вона стоїть теж сто п'ятдесят гривень, ми її теж передаємо. Отаке відеречко, що Танюшка? Отаке відеречко, таке відеречко, воно стоїть п'ятсот гривень, ми теж його передаємо. У нас немає ограничень в замовленні. Дівчатка, слухайте уважно наші ролики. Я вам дуже дякую. Так, мої красотулечки, отакі у нас замовлення. Тунець, Танюшка наша торгує, а Світулечка вам все показує, мої хорошенькі. Отакий сьогодні наш живенький привоз. Дуже-дуже багато людей виходить. І в нас зліва в нас іде молочка.
Кожне утро привозять свіженьку молочку. І справа у нас іде колбаска домашня, яку ви можете прийти, купити і сало, і солонинка, ось Світулька, є все. Квітулечка, квітулька.
У вас є?
А ну покажи браслетик, хочу ближче бачити.
У вас є
Хочу, хочу. Значить так, е, предложення Костік робив з колечком на день народження, то, ну і сережки. Покажи, моя ласточка, Сереж. Ну така квітулечка, я тебе говорю, красотулька ти моя. <laughs> Зубки, зубки, Даша, Костік зубки робить Танюшки. Танюшка наша ставить їм, ну, боже, ну зуби це таке. Танюша, до імплантів ще далеченько, да, йде? Це тільки рвеш.
тільки ще тиждень буде лічення, ще зо три недільки буде.
Коротше, Яремче ще зо три недільки квіточку не побачить.
Все буде хорошо. Пишіть свій адрес.
Що ти там ховаєшся? Іди сюди, будемо фотографуватися. Бачу, хтось уперся в холодильничок, фотографується. Я не встигла махати руками. Як тебе звати, красунька? Діана, будемо фотографуватися з тобою? Сто процентів. О, я надіюсь, там стекло не було нічого. Ні, нормально? Нормально було? Я думала, там стекло щось було. Та в мене аж самої щось дрогнуло. Іди сюди ближче, іди, моя красуня, іди сюди. Ти не стісняйся. А диви. <laughs> Нас знімають і там, і там, да? Ти моя красуня. Так ви нас фотографіруєте? Ми красі оба. Ой, нічого собі, ти така мод... Давай, ти, пожалуйста, ти бачиш, як нас фотографують? Диви, які ми, ми гарненько з тобою стали? Клас, диви. Яку камеру дивитися, я не знаю, звісно. А? Гарненькі? Я вам говорю. Та на здоров'я заходьте.
Znowu to samo, nie mogę nocą spać, coś uleciało. Nieostry uczuć kadr rozmazał nam ktoś. Już nie wiem sam, czego tak naprawdę ci brak.
Chcę, byś mi szeptał czułe słowa, maj, maj. Niech płonie świat, kiedy słyszę twoje maj, maj. Polećmy dziś do gwiazd, ten ostatni raz mów do mnie maj, o maj.
Так, мої хорошенькі, ми працюємо, ви знаєте, що робота кипить сьогодні, молочний корпус. Що квітує? Квітулечка, квіточки треба додому занести, моя квіточка, їх, бо щоб вони не посипались.
Та я йду додому.
От вони хороші, ну вони так сипляться дуже, да?
Вони так пахнуть.
Ну, квітуля.
Хтось це подарив.
<laughs> Нюхай, квіточка. Так, замовлення сьогодні тут дві щучки, тут тунець, тут скумбрійка, там. Що ти хочеш у нас тут сьогодні замовлення є? І сьогодні такий завакумував, дівчатки, Костік, занось, ми тільки отримали скумбрійку. Ми її тільки отримали, і зараз треба вам показати. Так що такий сьогодні у нас прекрасний молочний корпус.
Дякуємо вам. Ми працюємо. Така в нас робота. Трошки осталось ще відеречок, трошки ще, до речі, тунець, до ре- ту- тунець це весь. Сьогодні прийде десять тунця, Костік, сьогодні прийде масліни, олівочки, сьогодні прийде все. Ну, пожалуйста, остав. Девочка зараз забере, вона щучку лишила. Це дівчатки щучка, сюди, Костік. Це ще, це щучка. Щас, кидай на землю. Доставка з нової пошти у нас.
Да.
Вази, доставка вази.
Вас?
Добрий день, добрий день.
Добрий ранок.
Добрий. Що, ти виспався? Подружка тебе дождалась?
Я всю ночь спать не давала. Я уснул, во-первых, в машине вот так, проснулся, колено не могу согнуть.
Хто? Не може?
Дуже боліло. Старий вже став. А приїхав додому, там все.
Подружка тебе ждала, да? Як подружка звала? Не Саша, я надіюсь, не Сашенька.
Ні, ні.
Бо одна Сашенька з Києва провела, друга зустріла. Да? А вона чекала.
Хай буде Кристина.
Ну це Марсик. Одним словом, нам було весело.
Каже, хай буде.
Да.
Ну, в нас все таки, ну ми вчора, да. Ну, я хочу вам сказати, що, ну, дали, ну я хочу сказати, що от пробилося колесо, ви знаєте, все в житті не так просто, правильно?
Дали жару, да? Просто так. Так, значить, ми не, до- не були дожди, это впереди, може аварія якась була.
Не просто. Да, да, впереди, ну я а, дорожка, ну слава Богу, дома. А я прийшла, прийшла, е, кинула стірку, прийшла, е, да, е, кинула стірку, Мартін, я лягла в пол четвертого.
Слава Богу, доїхали. А.
Бо тому що я ще захотіла поговорити з розумними людьми, я ж люблю.
Я десь шесть.
В шість льох.
Тоже пока корову подоил, пока машину на зарядку поставив. То в машині забув, що включав машину. Їхав весь в халаті, як, як привидення, блін, сусід побачив.
А сусіди, як ти в п'ять часов заявив, все нормально, так? Нормально. Одним словом хочу вам сказати, я колись розказувала про шістдесятий Мерседес, ми теж колись їхали до мами, колись я ж казала, це моя мрія. І ми остановилися на Лівані фотографуватися, і ці зелених, і даю. І ми коли...
А у вас каламати не буває?
Ні, не буває, ні, нема. І ми коли е, фотографувалися на, дорогу, на виїхали на київську трасу, за дванадцять-п'ятнадцять машин була аварія. І ми остановилися на Лімані. Воно все не так просто. Я кажу, да, если, так даже, що, якщо даже ви, якщо опоздали і десь ви пішли, ні, налічка, налічка.
Да, не просто. Так меня це разбудив в чотири двадцять на блокпосту, постучав в окно, каже, їдь.
Їдьте, да? Я кажу, якщо ви десь опоздали, навіть якщо ви кудись опоздали, це ви знаєте, це, це значить так треба, ви не розстраюйтесь. Якщо ви знаєте, що ви десь їдете і вас щось остановило, бо тому що так треба. Я ж розказувала, да, от, що і вам удачі, спасибо.
Да, да.
То ви знаєте, що це не все просто так. Ми потім ми, ну нам колесо хлопчики дуже швидко молодці зробили.
Да.
Потім ми їхали, була си- да, да, була сильна колона, ми до неї тягнулися.
Посреди поля приїхали, зняли.
Ну, знаєте, дорога була, але дякувати Богу, доїхали <laughs> нормально, свіженько, байдуже.
Да.
Виспався? Ти троє суток.
Да, сейчас їду наращивать ногти, потом на...
І рота.
Це ужас, там когти такі будуть, завтра покажу.
Я покажу, сніми його, образи сьогодні.
Сьогодні...
Ні, не буду, там чотири часа треба знімати.
Ну, що чотири?
А коли їх відпиляють?
Ні, які чотири, я тобі розказую. Дивися, береш тако, кирц, кирц, і зуби лишиш, і ногті лишиш.
Да?
І завтра прийдеш без зубів. Ні?
З ногтями без зубів.
Хотя.
Що, будеш нарощувати серйозно?
Да, ну для образа.
А який цвіт буде?
Чорний.
А так ти що думаєш, що до мене ногтя прийдеш завтра? Ви вже мені мали
Чорна в смокінгі.
Вді...
купити, ви вже мали мені купити. Да, вони вже мали... Хорошо, не жирний, согласна. Я хочу сказати, вже ви мені мали купити квітки з чорною лентою.
Да.
Я сьогодні про них вспоминала. Я чуть не впала. Каже, беремо букет, а на ньому чорна лента.
Ну, вони такі гарні були зі сторони.
Скорбім і, скорбім і помнім.
Да, я підхожу, думаю, що тут чорна лента намальована.
чотириста гривень, да.
Думаю, точно не для подарка.
Я представляю, що ви до мене прийшли з тою чорною лентою.
А він каже, так то для кладбища. Думаю, боже, спаси, сохрани, для кладбища нам не надо.
Чуєш? Прикинь, заходить до мене з тими, з тими красивими розами.
А там така корзина велика, ну типа як пам'ятник такий.
Вообще я ждала сто одну розу, а я її не отримала. Отак. Мав приїхати вчора сто одною розою і не вийшло.
На завтра.
Що, що, сто одною розою прийдеш? сто одною розою? Я пересчитаю. Дивись, должно бути сто красних і одна біла.
Це я вообще-то так і заказав.
Не серйозно?
Сто, сто красных, ну, ну, серйозно.
А яку мені тоді корицю треба таке?
Так я ж буду предложення руки і серця робити завтра.
А вазу? А Сашунька? Руки і серце тебе є, Сашуньки. Одна з Києва провела, друга зустріла.
Друга зустріла.
А мене Сашунька перехватив на трасі. Я від одної Сашуньки поїхав додому.
Ні, Сашунька гарна, от такий мужчина.
Сашунька мій красивий, да? Ну, ти подивись на мене.
Света.
Гарна пара, гарна.
Чуєш, ти подивись на мене. Е, ти подивись на мене, коло, ну, коло красивої жінки чоловік красивий, коло красивого чоловіка і жінка красива.
Красотка. Все наоборот. Святий пастор.
Ну, що ні? Ну, та ти знаєш, ну ти вчора вже, га.
Света. Починає нервувати. Марсі каже, що Сашунька гарний.
Успокойся. Успокойся.
Мої невести теж вже ревнують. Кажу, що щось ви дуже багато времени проводите разом.
До кого? За мною?
Ти б за мною так би не поїхав, кажу, в інший город.
Да? До мене ревнують. Ти скажи, у нас нічого общого нема. Це моя подружка. Мені це Сашунька. Добрий. Ой, Наташка, здрасте, здрасте, моя, іди сюди. Добрий день, мої хорошенькі, добрий день, мої рідненькі. десять минут второго ми отримали скумбрійку, тому що ми її всю продали і її не було. І зараз ми її, Костик, іди до дівчинки, якщо що. І зараз ми її отримали, дівчатка, мої хлопчики, значить, скумбрічка, двісті гривень така штучка, вона йде мало-мало солоненька, вона йде копчена на довгої корочки. Ви бачите, у неї плотна-плотна спиночка. Дівчатки мої, двісті гривень, отака дуже вкусна скумбрічка. Значить, дивіться. От, Костик уже скумбрійкою торгує. Це вже Танюшка її навакумувала, дивіться, Танюшка, дай. Отак ми її кожну слажуємо, дівчатка. Ми її получаємо отак, але ми кожну вакуумуємо. Дивіться, вона ложиться в кульочок, ви бачите, от зараз вона вже одна завакумувала. Ви знаєте, що ми все з вами вакуумуємо, тому що для нас дуже важливо, щоб товар не обпилювався і був би смачненький. Бачите?
Сам процес. Танюшка, Костик, іди сюди, зайчик. Вставай, одівайте перчатки, щоб не пачкалися ручки. Значить, дивіться, мої хорошенькі, що? І тобі, і тобі показує, тако показує, чуєш, тако показує. Це що значить?
Вдівайте перчатку.
На, гризи її цілу. А прикинь такого, чуєш, Костік, а представляєш, таку взяв і гризи.
Вдівайте перчатку, щоб не пачкалася ручка.
Ну а що тут такого? Ну а хочу їм, да? Як хочу, так і їм. Ну а що ні? От я вчора захотіла, випила мартіні, мені пишуть: ви що, любите випити? Ну а як всі люди, я можу випити, обригатися, об- напла... Ну що, ну це правда, і поплакати люблю, Таня. Ну що ми не люди? Зайка, ти пам'ятаєш, як я плакала сьогодні один раз за назад? Коли то було таке? Коли? Але в яке состояние не було, я приходжу на роботу. Ти пам'ятаєш, як я один раз прийшла, сиділа білого цвіта, але при роботі була, зато на роботі. Зато це, що таке, Леся, айфон твій дзвонить? Тарасик хоче зробити привітання.
Ні, мама до нас дозванюється, да.
Мама?
До тебе, до мене.
А, це Вовка, це Вовка, це Вовка дзвонить. Це значить, мої хорошенькі, ну а що ні, значить, я вчора прийшла в Мартіні і за море нажу, і знаю, що ж утром е, надо на роботу. Да, я собі, ну, так би мотину таку тему. Слухайте, таку цілу рибу на ніч з'їла, Костік, на утро встала богиня. Танюшка, ти представляєш, такі губи будуть? Ти встаєш, а Костік тако дивиться на тебе, думаєш, що це, хто це? А це моя квітулька, да? Може, квіточки накачати губи? Диви, я подивилася на нього. Каже, ні. Я так думаю, квіточка до цього зайде. Зараз зробиш зуби, накачаєш губи. А? Ха-ха-ха! Диви, як він дивиться. Да, що, зайка, ну що, я накачала, Леся довго наважалася, довго не качала губи. А потім диви, які бумбулі накачала гарненькі. Так що, мої хороші бумбулі. А якщо ви хочете бумбулі без анестезії, кожен вечір скумбрію або сільотку, да, зайка? І на утро богиня, чуєш, і губи накачані, і очі набиті, тому що очі такі, о, і такі, о. Ну, гарненько, я утром буває встаю на себе, дивлюся і плакати хочу. Але вспоминаю мамині слова. Моя мама казала, що я сама красива, да, обаятельна, привлекательна. Так що, якщо ви хочете красиві губки, от світульки їжте скумбрійки. двісті гривень штучка, ну, творіть чудеса. Я її потім поцілую. Ні, як це потім? Я її отако. А який хоч ролик зараз у нас вже?
Третій.
Ти хоч включаєш, включаю ролик і музика грає. Ти бачиш, музика тут грати? Бачиш? Чи мені гузити? А ну йди ближче до мене. Так, дивіться, починаємо робити нарізання, дівчатка мої. Костік, диви, чуть не впала.
Та тоненько ж ріж.
Та нашу тоненько, щоб ти наїлася вже.
Та мені тоненько вріж.
Диви, подожди.
Та мені тоненько.
Давай, хорошо. Дівчатка, подивіться, тут іде і корочка. Бачите, вона йде з ікорочкою. Я беру розмірний ряд рибки чотириста шістсот. От як би я її не прижимала, вона не вилазить, не облазить. І в неї маленька-маленька косточка. Подожди, Танюшка, на. Леся хоче маленький, їж тоді великий. Такий тобі хватить, диви, такі ой, диви, да?
Да. Тільки зо три таких.
В смислі три? Ти казала, от диви, як тоненько нарізай. Зайчика, ну йди сюди. Костік, на тобі такі по-настоящему. Диви, ще раз показую, дивіться. Е, розмірний ряд чотириста шістсот, і вона вся йде, диви. Подивись, яке в неї молочко. Диви, Танюш, диви, яке в неї молочко йде. Дівчатка, подивіться на цю рибу. Чи це ікра? Що це таке? Костік, це що, молочко?
Молочко. Молочко.
Подивіться, яка... І, на, зайчик мій, їж давай. А ну, Костенька, давай, ти їжте. Зараз я понарізаю. Вона дуже смачненька.
Леся, іди до мене. Значить, дивіться, як би я її не розрізала, вся е, е, рибулька йде з таким молочком. Подивіться, а ну по солі як? А ну кажіть по солі.
Вкусняшечка, малосолочка.
Костік як? Мало солочка? Алінка, іди сюди. Дівчатка, отака ж рибулечка стоїть двісті гривень. двісті гривень за отаку штучку. Плотна, плотна спиночка, і вона йде копчена у нас в годи корочки. Вона дуже смачненька. п'ятсот гривень відеречко.
Сегодня сделаем.
Аліночка, на, на так поїжте, дітка, давай, зайчик, ти кульочку можеш взяти. Ні, спочатку на полхвостика, я його дуже люблю. На хвостика обсмокчи. А це Аліжуні, от Світулі, ну що робити? Ну, хай Аліжуня, Аліжуня. Ми з тобою, п'ятсот, де відеречко даю. Аліжуня, ми з тобою скучаємо, на тобі рибулечку от Світулечки, на моя рідна, кульочок.
Мои губочки.
Мої, бу- о, бубочки, губочки, без анестезії. Танюшка, їж за три штуки, і утром будеш моя красотулька. Давай, Аліночка. Так, а ну по солі як, по солі як.
Шикарно. Ну, у тебя всегда самое вкусное, девочки. Самая вкусная рыба и продукты света.
Це малосольна рибка у вас, так?
Да, скумбрія. Давайте попробуйте. Беріть салфеточку, салфетку беріть. А ну давайте, я вам таку. Прямо таку з'їжте її, прям хорошо.
Ой, это плохо.
Вона так, їжте, їжте, вона, знаєте, вона мало-мало сольна. А ну попробуйте, по солі як.
Нормально.
Дивіться, вона як ми, ну ми зараз тільки отримали її, така штучка двісті гривень. Є, ми вже завакумували її.
Да, да, да.
двісті гривень, так.
Давай.
Да. Е, даю вам скумбрічку, дивіться, вона йде за... Алінка, хочеш ми завакумовувати, чи не хочеш? Дивіться, так, двісті і п'ятсот, сімсот гривень. Скажіть, як не спішіть, поїжте, поїжте потім. Да, вкусненько. Вона именно мало, вона, скажіть, по солі мені, я дуже люблю.
Окей, вам
Я знаєте, що кажу, це скумбрія, це вкус дитинства. Ви знаєте, такий, да, именно вкус дитинства. Я кажу, колись мама, коли получала, ну, приїжджала з Одеси, м'ясо продавала, то так ми тюльку їла, а коли зарплата чи що, завжди брали скумбрію. Боже, я її облизувала. Танюшка, да все, одінь перчатки, не все, давай.
Губки.
Давай губки, давай.
Губки будут.
Давай, губки, губки твої, давай. Так що, мої красотулечки, що таке?
Тоненько.
Так, дай, дай, мені. Котик, давай, Танюшка, ну давай їж, давай, давайте, давайте.
З'їла тихенько.
Значить, мої хорошенькі, замовлення робимо на Viber.
Я заїла пойду.
Їжте, не спішіть нікуди. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Подивіться на цю обалденну класну скумбрічку. Дівчатка, двісті гривень, широка-широка спиночка. Вона по солі мало.
Вкусняшечка.
Танюшка, давай, ну треба з'їсти.
Вкусняшечка.
Аліночка, як по солі? Ну кажи мені.
Візьми, Малосолочка. Очень-очень вкусно. Нежная, тающая во рту.
О! Таю, таю, таю.
Як мясо.
Диви, я їй тако. Ну, вона у мене вся обцілована, вся обдарована. Так що, мої хорошенькі, розмірний ряд чотириста шістсот. Хто хоче красиві губульки, як у Світульки, купляє обалденну вкусну скумбрічку. Тому що тут е, губки без анестезії. Ти знаєш, наїлася і утром такого аліжуйку. Муа! А? Красотуля ти моя. Аліжуля, ти моя совість, давай вже приїжджай. Ну що ти, Алінка, ну, уже скільки раз я вже приїжджаю, ще немає, немає.
Мусор можно, да?
Конечно, можна, даже нужно.
Спасибо большое, хорошего дня.
Ваша рибулька, приходьте, будь ласка, вам теж удачі. Дівчатка, мої замовлення, я вам вже казала, тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотири буде всім вкус. І молочко люблю, давай, доїж її.
Значить, мої хорошенькі, ми получаємо її багатенько. Дивіться, все, що ми получаємо, я вам показую. Зараз Танюшка все буде вакуумувати. Дивіться, ми все вакуумуємо в такі кульочки, дівчатки мої. Це дуже немаловажно для відправочки, це дуже хорошо. Саме головне, що вона йде мало-мало сольна. Вона не то, що вона, це скумбрія вкус дитинства. Саме дуже важливо, що вона йде копчена на дубові корочки, у неї широка-широка спиночка і маленька-маленька косточка. Дівчатка, вона именно мало-мало сольна. І запам'ятайте раз, вона йде именно копчена, тому що ось ми її отримали, вона дуже пахне. Ви знаєте, ми так продали, получили. Ми, значить, остається п'ятнадцять-двадцять штучок, ми замовили. Сьогодні замовили, завтра прийшло. Дівчатка, ми все передаємо новою поштою. Наперед кошти ми не беремо. Замовлення тільки на Viber. Кроме Viber не приймаємо нікуди. Ні Instagram, ні WhatsApp, ні TikTok. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість.